Шановні, знаю одне місце, де ростуть гриби, білі грузді, а засолку дуже хорошу. Це приїхали перевірити, є вони чи нема. А вони є, зараз покажу. Вон, зайшли. Катя вже набраконьєрила їх. Дивіться.
Такі ж брудні які.
Брудні, ось, о, диви, як вони ростуть. Ось. О, молоденькі, глянь які. Це самі звичайні білі грузді, їх вимачуєш і на засолку вони дуже, дуже добрі гриби. Вон, ще ростуть. Це вже вирвав. Ось все, ось все. Дивіться. Ось все. Один ось, два, три. Ось, ось. Ось все. Ціла плантація, дивіться. Молодесенькі. Такі, як треба. Просто зараз немає завдання їх набрати. Блін, не хочу просто виривати їх. Але я кожного року сюди приїжджаю саме в цьому місці. Тут недалеко від Дніпра, від затоки. От вони тут ростуть. Але ж ой, ось ще ось два які. Просто бомба. От вони тут ростуть. Я думаю, що як тут походить ще хорошо, то я думаю, тут можна відро їх набрати. Ну, я думаю, що ми приїдемо сюди ближче до осені. Отаке грибне царство.